Асоціація Jardins Mon Plaisir – некомерційна асоціація, створена у Франції. Метою асоціації є реалізація агролісомеліораційного проекту на невеликій площі, який можна дублювати будь-де, який складатиметься з вирощування павловнії, фруктових дерев та овочів на невеликій площі, щоб забезпечити диверсифіковані джерела доходу для фермерів у їхній громаді. Капсули, що містять коріння павловнії та насіння фруктів і овочів, надсилаються партнерам, щоб вони могли почати свою асоціацію на місці. Для фінансування проекту створено два токени на Binance Smart Chain. Токен CAPSULE винагороджує інвесторів J M P, а токен J M P винагороджує інвесторів Dogecoin. Ви інвестуєте в довгостроковий проект. Знайдіть нас у Twitter і Telegram. Завдяки Google Translate і AcidoWeb International.